Говерла завершила перше коло Суперліги. Шкільний турнір набирає обертів. Дві бронзи на чемпіонаті світу самбо. Івано-Франківська Говерла завершила перше коло регулярного чемпіонату Суперліги двома домашніми поєдинками проти представників Дніпропетровщини – Дніпра та Дніпра Азота. Спершу підопічні Євгена Мурзіна зустрічалися із третьою командою Суперліги – Дніпром. Стартовий спурт забезпечив Говерлі, у складі якої матч активно розпочав Анатолій Чолован, переконливу перевагу вісімнадцять сім за підсумками першої чверті. Проте протягом наступних десяти хвилин дніпряни, які мали незначну перевагу під кільцем, майже відіграли відставання та скоротили розрив у рахунку до трьох очок. Другу половину, яка мала стати вирішальною, команда розпочала за рахунку тридцять чотири тридцять один на користь івано-франківців.
Мы начали игру э, как попало, потеряли очень много мячей, дали разыграться вашей команде. А, а когда команда разыгрывается, очень трудно опуститься. Очень много сил потратили для того, чтобы вернуться в игру. И, конечно, я думаю, что вы все баскетбол любите и понимаете, что баскетбол не можешь играть только ногами, не можешь играть только попаданием. Надо, надо играть головой, сердцем и за каждый мяч и, и думать, что получается. Но
Втім, вже за підсумками третього періоду вперед, хоч і з мінімальною перевагою, вирвався Дніпро. Тож доля матчу вирішилась протягом заключної чверті, в якій команди влаштували справжні гойдалки. На останніх секундах захисник гостей Олександр Мішула був близьким до того, щоб принести перемогу своїй команді, однак забив два з чотирьох штрафних і лише зрівняв рахунок.
Валидольная такая концовка. Много потерь допустили в конце. Начали, в принципе, неплохо, потом они догнали нас. Ну, в конце дожали на морально-волевых. Спасибо болельщикам, которые в конце в, в трудную минуту при этих штрафных Мишулиных поддержали, сбили, наверное, ему прицел какой-то. И просто спасибо всем за игру, спасибо болельщикам.
Натомість долю поєдинку вирішив американський плеймейкер говерлян Меккі Макнайт. У вирішальній атаці він сміливо пішов під кільце гостей і забив лейап разом з сиреною – шістдесят дев'ять шістдесят сім. Макнайт виявився головним героєм зустрічі, забивши дев'ятнадцять очок та вісім передач. Рікардо Глен став ще одним творцем успіху Говерли, відзначившись одинадцятьма очками та дев'ятьма підбираннями. одинадцять очок і чотири передачі на рахунку Сергія Алфьорова.
Я думаю, игра всем понравилась. Мне, в принципе, в первую, наверное, очередь, потому что сегодня были выполнены очень многие установки и достучались до игроков. Вы знаете нашу статистику. Мы забиваем в среднем шестьдесят семь очков.
Нам забивают семьдесят два. Мы сегодня забили шестьдесят девять, нам забили шестьдесят семь. Вот от защиты мы отыграли. Вы видели, какие были глупые ошибки в конце, неоправданные и на нервах, и нет им объяснений, и для меня, и для меня и в первую очередь, и, может быть, моя была там ошибка на концовку, может, двумя первыми номерами надо было играть. То есть я не снимаю никакой ответственности, но мы компенсировали это все хорошей игрой в защите.
Через два дні на ведмедів очікував матч проти Дніпра Азота. Використовуючи перевагу в боротьбі під щитами, Говерла активно розпочала поєдинок. Проте нестримний захисник гостей Юджин Харріс, котрий до великої перерви реалізував п'ять з восьми дальніх кидків, здобув сімнадцять очок, забезпечивши своїй команді успіх у першій половині сорок один тридцять шість.
Е, Мені здається, що ми дуже добре грали у захисті.
Um, coach, we have a great coach, and um, he really just you know strategized this win for us.
У нас прекрасний тренер, він дуже хороший стратег. Але це наші тільки перші кроки, нам ще дуже багато йти в цьому чемпіонаті.
But it's it's baby steps. I mean, we have a long way to go.
Нам ще потрібно виправляти багато наших помилок, і тільки тоді до нас прийде рух.
A lot of mistakes to correct, and um, besides that, it was a good win for our team mentally.
Господарів не врятувала навіть виграна боротьба підбиранням, в ході якої лише на чужому щиті вони зібрали дев'ять відскоків. Після великої перерви дальні кидки гостей дали збій, у чому безумовною була заслуга в захисту ведмедів. Втім, гандикапу, здобутого в першій половині, Азоту цілком вистачило для того, щоб реабілітуватися за поразку у Львові та здобути другу перемогу в сезоні – вісімдесят один сімдесят три.
Я не знаю, це ми не маємо права так грати у себе вдома, коли в нас вони поймали кураж, почали забивати майже всі броски, але кидки, але у нас, ну, у нас не було, не було навіть фолів. Тобто ми мали їх зупиняти фолом, якщо команда ловить, ну, такий ритм свій, можна так казати, то повин, ми повинні як гравці цей ритм збивати трохи, тому що, ну, коли все летить, можна так сказати. Але ми цього не робили, ми тільки там в кінці чверті щось там зібрались трохи, але я, я, я вважаю, що це був, ну, можна так сказати, ця помилка була фатальна. Друга половина, я можу сказати, що може десь психологічно було важно, було важко дуже, тому що ми як команда, ми, ну, я вважаю, що ми не грали ні в захисті, ні в нападі. Тому цілком закономірний результат.
Найбільш результативним гравцем у складі Говерли став Мекі Макнайт, на рахунку якого двадцять два очки. одинадцять очок і вісім підбирань в активі Анатолія Чолована. По десять очок команді принесли Сергій Алфьоров і Дмитро Липовцев. Отже, Говерла завершила перше коло змагань, маючи у активі три перемоги при семи поразках. Головний тренер івано-франківців Євген Мурзін назвав виступ команди незадовільним.
Неудовлетворительно, из десяти три победы. Первый круг закончился у нас. Три победы — это И э, самое что плохое, если вы помните, там проанализируете все наши там выступления, э, мы вообще намного хуже играли дома. Мы всегда как-то на выезде привозили побед больше, чем дома. Могли дома оступиться. А сейчас э, те игры, которые мы должны были выигрывать дома, мы не выиграли. И проиграли те игры, которые должны были, по крайней мере, привести победу, там одну-две победы с выезда должны были, обязаны привести. Поэтому неудовлетворительно первый круг. То есть первые десять игр и три победы – это неудовлетворительно.
Ураган змагається на Кубку М Ф К Одеса. Впродовж трьох днів з двадцять сьомого по двадцять дев'яте листопада в Південній Пальмірі проходить товариський турнір Кубок М Ф К Одеса, участь у якому беруть п'ять команд. У гості до господарів змагань першолігової М Ф К Одеси завітали одразу чотири команди екстраліги: Л Т К Луганськ, Ураган IvanoFrankivsk, Титан Заря Покровське і Приват Кривий Ріг. Учасники турніру змагаються за коловою системою, кожен з кожним. Перший день швидкоплинного турніру по два матчі провели три команди – Ураган, Л Т К і М Ф К Одеса. Зокрема, підопічні Івана Скіцька розгромили одеситів з рахунком десять два. Більшість голів у цьому поєдинку були забиті у другому таймі, коли відзначилися Горбатий, Зварич, Боргун та Миколюк. Натомість у другому за день матчі ураганівці зустрічалися з Титан Зорею. На останніх хвилинах зустрічі Ураган вів у рахунку чотири три. Втім, гол Чорного за дві хвилини до сирени зробив рахунок нічийним чотири чотири. У складі івано-франківців у цій зустрічі забитими м'ячами відзначилися Боргун, Ковальський та двічі Горбатий. У п'ятницю на Кубку М Ф К Одеса визначились два лідери, що набрали по сім очок. Ураган переграв Криворізький Приват з рахунком п'ять три, а Л Т К здійснив справжній камбек, поступаючись до перерви Титан Зорі з рахунком нуль три. У другому таймі телефоністи не лише зрівняли рахунок, а й зуміли вирвати перемогу п'ять чотири. Таким чином, у завершальний день одеського турніру головний трофей в очному протистоянні розіграють Ураган та Л Т К. У японському місті Наріта завершився чемпіонат світу з бойового самбо, у якому одразу дві спортсменки з Івано-Франківщини двічі піднімались на п'єдестал пошани.
Цей чемпіонат, ви знаєте, відбувався в Японії, і що дуже приємно, що рано чи пізно цей вид спорту з такими тенденціями, оскільки на цьому чемпіонаті було понад вісімдесят чотири країни, все-таки війде в Олімпійські ігри. А так як у нас школа розвиває олімпійський вид спорту, як дзюдо, бокс, і ми все рівно велику увагу приділяємо боротьбі самбо, бо розуміємо, що гіпотетично це Олімпійські ігри. Ну, не знаю, чи слідущі, але через Олімпіаду це однозначно.
У перший день турніру бронзову нагороду в категорії шістдесят кілограмів виборола Олена Сайко. Майстер спорту міжнародного класу перше коло подолала без суперниці, а у другому не змогла подолати супротив майбутньої володарки срібної нагороди з Білорусі.
Розкладка була дуже складна. Я завжди борюся з з білоруською. На інших змаганнях е, е, ну, бувало так, що я в неї виігрувала, бувало, що проігрувала. Але у фіналі, ну, взагалі завжди в неї- в мене з нею боротьба за медаль.
І тут у нас попадається розкладка, що я з нею в першій сутичці. Е, ну, я себе до- досить непогано почувала, я була впевнена, що я виграю. Ну, трошки так, е, ну, можна сказати, по останньому якби замічанню я програла.
Сутичка за третє місце надвірнянська спортсменка була сильнішою за туркменську борчиню.
Виграла, чесно, навіть не пам'ятаю, з яким рахунком, але поєдинок я поставила досить е, грамотно, там було, ну, багато кидочків. Ну, я сама своєю сутичкою я задоволена.
На другий день змагань з найкращої сторони себе проявила ще одна представниця Прикарпатського регіону. Мова йде про Мар'яну Остапюк, яка змагалася у категорії п'ятдесят два кілограми. Як і її колега, вона здобула бронзову нагороду.
Напружено, звичайно, готувалась, хотілося кращий виступ.
В боротьбі за чемпіонський титул Мар'яна спершу перемогла новозеландку, а в наступному двобої поступилася майбутній чемпіонці з Казахстану. Після цього в гонці за третю сходинку п'єдесталу Остапюк була непереможною. Спочатку вона здолала представницю Кіпру, а потім француженку.
Я вже була призеркою чемпіонату світу, також бронза в мене була у дві тисячі одинадцятому році. Ну, це вже на чемпіонатах Європи також була, була чемпіонкою Європи, була призеркою.
Варто додати, що збірна України на цьогорічному чемпіонаті світу здобула сім нагород. Окрім Сайко і Остапюк, українські спортсмени вибороли ще чотири бронзи, а також поклали до скарбнички перше золото.
В нас взагалі е, така школа самбо є досить сильна, це в Надвірній, і е, це в нас е, е, досить е, така потужна там е, база. Але я вважаю, що потрібно розвивати не е, самбо і взагалі види боротьби, е, тим більше, що потрібно зараз їх розвивати в теперішній час, і не тільки серед дівчат, а серед хлопців, е, щоб е, і у всіх наших містечках, районах області. Я вважаю, що повинні ми загартовувати нашу молодь і піднімати їх силою і духом.
З сімнадцятого по двадцять друге листопада у словенському містечку Марібор проходив чемпіонат Європи серед дорослих з кікбоксингу у версії ВАКО. У змаганнях взяли участь вісімсот учасників з тридцяти п'яти країн. У вазі до сімдесяти дев'яти кілограмів срібним призером Європи став Іван Грищук. У фіналі наш спортсмен поступився болгарину Еммануїлу Дімітрову. За крок до титулу континентального чемпіона зупинився Артем Белов. У фіналі вагової категорії вісімдесят чотири кілограми франківчанин, як і його колега, не зуміли здолати болгарського кікбоксера Дюка Нвамеру. Обидва болгарина є чемпіонами світу. Варто додати, що турнір у Словенії став відбірковим на всесвітні ігри. Наші спортсмени тренуються під керівництвом заслуженого тренера України, тренера збірної України Олега Солов'я та представляють дитячо-юнацьку спортивну школу номер один П С Т Україна.
Дуже важливе змагання, тому що по кікбоксингу вони проходять раз в два роки. Раз в два роки чемпіонат Європи, раз в два роки чемпіонат світу. Тому ми цілий рік йшли до цих змагань. Ну, ітоги, в принципі, непогані, бо Другий фінал чемпіонату Європи – це досить високий результат. Но, якщо чесно, я очікував хоча б одне золото з двох. Ще ітоги цих змагань і виступи хлопців, тобто вони були в дуже гарній формі. Наприклад, Білов Артем, він в півфіналі виграв дуже сильного росіянина, заслуженого майстра спорту, багаторазового чемпіона світу Європи Сергія Жукова. Дуже сильний поєдинок був буквально на останніх секундах. Тобто вони були в дуже гарній формі. Я рахую, що в випадку Івана, він трошечки, той, той болгарин трошечки вищий рівнем, поки що його, він набагато старший від нього, бо Ваня тільки перейшов з юніорів. Артем міг перемогти того свого болгарина, іншого, трошечки психологічно, я вважаю, тому що його поєдинок винесли на гала-вечір, і це багатотисячний палац спорту в Маріборі. Тож я думаю, що трошки це натиснуло на нього, і він психологічно не підійшов так, як треба до цього поєдинку, до фінального.
Вже через тиждень збірна команда області візьме участь у Кубку України кікбоксингу ВАКО, який відбудеться у Броварах.
В цьому році в нас ще є двоє важливих змагань. Це є Кубок України з кікбоксингу серед дорослих, який відбудеться в місті Бровари на початку грудня. І середина грудня є професійний турнір з професійного тайквондо, в якому прийме участь Грищук Іван. І на цьому ми закінчимо наш спортивний рік.
Ну а по приїзді до Івано-Франківська програма «Час спорту» зустрілася з чинним віце-чемпіоном Європи Іваном Грищуком. Розкажи, будь ласка, про змагання чемпіонату Європи, які зараз завершилися в Словенії. Які лишились враження, чи задоволений своїм виступом, власне?
Насамперед, турнір був дуже високого класу, тому що, наприклад, як я був того разу на чемпіонаті такому, то рівень спортсменів, рівень суперників був набагато нижчий. З кожним роком він це росте і росте. Враження лишились позитивні, хоч я зайняв друге місце, хоч я виклався на всі сто, я зробив все можливе для того, щоб виграти. Але доля склалась така, що зайняв друге місце, значить ще не час, значить прийде час, і я ще виграю.
Розкажи про фінальний поєдинок, чому, власне, от ти поступився супернику і хто був твій суперник, чи ти його знав раніше?
Я в фіналі я поступився болгарину, спортсмену з Болгарії, я бився з ним на чемпіонаті світу того року. На жаль, вже вдруге у мене поразка в ньому. Не знаю, перший раунд я провів дуже добре, рахунок був нічийний, в принципі, по монітору ми бачили. Другий раунд, може, трошки щось не вдалося, може, дещо не зробив, не допрацював. І в кінечному результаті ну, вийшло так, що наступний раз прийдеться зустрітися з ним і виграти в нього.
У нас є ще одне, ще одне місце, срібне нагорода. Як виступив Артем Белов, то збоку бачив, напевно, бій.
Напевно, переживання зіграло більшу роль в нього, ніж те, що він показав. Тому що він був підготовлений, він був сильніший свого суперника, він міг виграти. Але трошки не доклав своїх зусиль, не зробив все можливе.
Був з вами ваш тренер Олег Соловей. Наскільки важливо, коли тренер, власне, з вами їздить на змагання такі такого рівня і підтримує?
Насамперед, я вам скажу, що перед кожним своїм поєдинком в мене були дуже великий мандраж, дуже великі переживання. І лише завдяки своєму тренеру ми могли подолати це, він мене підтримав, настановив на бій, повністю зробив мені настрой і так далі. Тобто без нього, мені здається, що мені би не вийшло дійти навіть до фіналу.
Мандраж був через те, що ти, в принципі, це вже дорослий чемпіонат Європи, були спортсмени високого класу, напевно, так?
Так, ну я виступаю вже другий рік по дорослих, але дуже високий клас, я говорю, так що е, цього разу будуть набагато більш підготовлені спортсмени, ніж того разу, і це викликало певну переживальність, розумієте.
Як взагалі складається для тебе цей змагальний рік, де здобував перемоги, нагороди?
Ну, це навчальний, цей рік, в принципі, для мене був досить успішним, тому що я виграв чемпіонат Європи по дорослих, Кубок Європи по тейквондо по дорослих, і зараз поступився, хоч на цьому ще мій змагальний час не завершений, тому що через тиждень ми їдемо на Кубок України в Київ, а незабаром, п'ятнадцятого числа грудня, я буду їхати на міжнародний турнір в Чехію.
Тобто плануєш завершити рік все-таки переможно, є такі...
Я думаю, що все буде добре, що на цьому поразка це не закінчиться, це буде як поштовх вперед, що було до цього стремитися, було до чого прагнути більшого.
От ти поєднуєш тейквондо і кікбоксинг, як це взагалі вдається тобі? Чи це, які про ці дисципліни розкажи, чим вони подібні, чим різняться?
Вони досить подібні, тому що ми виступаємо по лайт-контакту, це також бій на татамі, в принципі, правила дуже похожі. Єдине, що в тейквондо два раунди, а в кікбоксингу три. А так, то, в принципі, вони похожі.
Ну і кікбоксинг – це олімпійська дисципліна, є якась перспектива, можливо, що буде...
Е, ну, кікбоксинг це не є олімпійською дисципліною, але там проводяться всесвітні ігри, всесвітні Combat Games, і є, якщо буде місця в лайті, то ми будемо прагнути до чогось вищого, вищого і вищого.
Скільки років ти займаєшся єдиноборствами, ти, напевно, в цьому залі і, власне, виріс. Якби. Розкажи про це, як ти прийшов в тейквондо і як, власне, от, зв'язав свою долю з цим.
Я зрозумів. Я займаюся шести років, тобто, оскільки я себе пам'ятаю, я в цьому залі виріс. Можна сказати, що дуже велику планку моє життя вніс мій тренер, тому що він мене виховав, поставив на такий спортивний бік життя. І, в принципі, зараз я не представляю свого життя без спорту, тому що навіть як ми приїжджаємо зі змагань, там іде певний відпочинковий період в мене, і я можу не займатися два-три дня, і мене вже просто штормить, просто пора на тренування. Я приходжу, займаюся, я себе відчуваю повністю повноцінно.
Чи вистачає тобі, власне, спарринг-партнерів тут, власне, в цьому залі, і конкуренція на Україні, можливо, як ти...
Насам, ну, я думаю, що є достойні суперники, але, наприклад, ті члени збірної, які ми збираємося, наприклад, перед самими змаганнями, дають мені більшу конкуренцію. І ми стараємося виїжджати кудись, ходити в інші зали, щоб спарингувати більше з різними людьми, щоб була якась різноманітність.
Які ставиш собі завдання в обох цих дисциплінах, власне, напевно, максимальні, але все ж таки озвуч, і наскільки вони реальні будуть для виконання?
Ну, я думаю, що наступний рік там буде два чемпіонати світу, і моя така сама вища планка – це здобути два і по тейквондо, і по кікбоксингу.
Ну і насам на кінець побажання молодим спортсменам, так як ти колись теж виріс від молодого хлопця, такого, скажімо, медаліста, чемпіона, будь ласка, твоє побажання.
Насамперед потрібно заставляти себе, тому що перед комп'ютером може ходити кожен сидіти. Але якщо ти себе заставиш, якщо у тебе буде бажання, прагнення, ти можеш досягнути всіх висот, яких достиг я.
Запеклим та безкомпромісним видався третій ігровий день шкільного турніру з футзалу Кубок народного футбольного клубу «Ураган». Попри те, що з першого ігрового дня загальноосвітня школа номер двадцять вісім заявила про себе як про сильного суперника, середня школа номер один впевнено включилася в боротьбу. Спершу команда не поспішала атакувати, тож рахунок був відкритий лише на дев'ятій хвилині матчу з двома голами школи номер двадцять вісім. У другому таймі фаворити подвоїли перевагу. І тільки на двадцятій хвилині середня школа номер один відіграла один м'яч. Кінцевий підсумок так і залишився на користь загальноосвітньої школи номер двадцять вісім чотири один.
Ми хотіли найбільше голів забити, а ми не зібрались на, на цей командною грою і не забивали. Непогано, але треба більше вигравати.
Поки що, як і очікувалося, двадцять восьма школа йде впевнено до своєї мети. В тому році вона десь трошки спіткнулася у фіналі, десь трошки їй не повезло, але, як бачимо, показує гру досить впевнено. Ну, беремо до уваги те, що ще зараз суперник не такий сильний, які би, які будуть після одної восьмої. Зараз у групі трошечки суперники є слабші, але я думаю, що в них є перспектива навіть виграти, поборотися знову ж в цьому році за перший приз.
Свою маленьку перемогу на турнірі відсвяткувала не лише команда-учасниця загальноосвітньої школи номер двадцять вісім, але й її група підтримки. За підсумками тижня дівчата отримали статус кращих черлідерок.
Ми старалися, <laughs> тренувалися і так ми здобули цю нагороду. Дуже раді і надіємося, що наступного разу ми також виграємо.
За підсумками другого туру стали відомі команди, які гарантували собі місце у фінальному етапі. Від групи А це загальноосвітня школа двадцять вісім та двадцять три, що здобули по дві перемоги. Фактично проходить далі і загальноосвітня школа номер двадцять чотири, що змагалася у групі Д. А от в інших двох квартетах хороші шанси на продовження боротьби мають середня школа номер п'ять, загальноосвітня школа дев'ятнадцять, які також набрали по шість очок після двох турів. Футзальний віце-чемпіон області йде у відрив. У неділю двадцять третього листопада були зіграні чергові поєдинки вищої та першої ліг обласного футзального чемпіонату. Свій перший домашній матч у новому сезоні проводив еф ка Городенка, яка в напруженому протистоянні розділила очки з Ураганом два ка еф ве. Двічі поступаючись у рахунку, молоді ураганівці зуміли переламати хід гри і вийти вперед. Однак втримати мінімальну перевагу підопічним Юрія Костишина та Івана Данилишина не вдалося. У підсумку бойова нічия три три. Решта недільних поєдинків відбувалися в манежі коледжу фізичного виховання. У своїй першій грі нового чемпіонату чинний чемпіон області «Епіцентр К десять» переграв Ельдорадо Галицький двір чотири два. А от ветерани з Урагану чотири зазнали другої поспіль поразки, цього разу від Курінпасу один чотири. Третю перемогу на старті сезону здобув віце-чемпіон області Візавторма, який не залишив жодних шансів Рівері вісім нуль, для якої це вже третє фіаско поспіль. Цього тижня у вищій лізі заплановано одразу п'ять поєдинків. тридцятого листопада у своєрідному ураганівському дербі зійдуться між собою ветерани і дублери. А центральним протистоянням туру буде гра двох найкращих команд минулого сезону – віце-чемпіона Візавторма, а також чемпіона області «Епіцентр К десять».
Черкаські мавпи вдруге в сезоні обіграли Говерлу, вирвавши на останніх секундах важку перемогу з рахунком вісімдесят сім вісімдесят п'ять. Івано-франківська команда вела в рахунку протягом майже усієї гри. Переломною у матчі ледь не стала третя десятихвилинка, впродовж якої вдалі дії Владислава Подоляна та Дмитра Липовцева в нападі забезпечили Говерлі перевагу у сім очок – шістдесят вісім шістдесят один. За неповні три хвилини до фінальної сирени команда Євгена Мурзіна лідирувала з різницею у одинадцять пунктів. Однак Андрій Кальниченко зіграв як справжній капітан, розпочавши ривок своєї команди. Героями напруженої кінцівки матчу стали форварди господарів Олександр Кобець та Ешлі Хемілтон. Українець за рахунку вісімдесят чотири вісімдесят п'ять на користь гостей здійснив перехоплення та віддав передачу британському партнеру, котрий реалізував два з фолом. У підсумку матч завершився неймовірною перемогою команди Максима Мільхесона вісімдесят сім вісімдесят п'ять. Найбільш результативним гравцем черкаської команди став Ігор Чумаков, в активі якого двадцять шість очок. двадцять очок та сім передач в складі Говерли відзначився Мекі Макнайт. дев'ятнадцять очок івано-франківській команді приніс Владислав Подолян, сімнадцять очок Рікардо Глен, тринадцять очок, сім передач та п'ять зібраних відскоків на рахунку Ігора Бояркіна.